Ну що ж, друзі, як і ми обіцяли, говоримо сьогодні про двадцяте лютого, але не двадцять третього року. двадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцяте. Це особливий день, який обгорнутий жалем та болем. Можна навіть сказати, що це був день, знаєте, яким почалася, в який почалася писатись нова історія, але писатися вже кров'ю наших українців на Майдані. Аби більше про це дізнатися, згадати цей день, вшанувати цей день, друзі, бажаємо сьогодні поговорити з експерткою, ось, яка у нашій студії. Це Ольга Орловська, вчителька історії в ка ем де аш та Oxford Prime Academy. Ольга, доброго ранку. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді, що ви до нас завітали. Дійсно, це, напевно, початок відліку того всього, в чому ми зараз живемо, оцього великого протистояння. Спочатку воно здавалося внутрішньо в нашій країні відбувається, але потім ми зрозуміли, які великі процеси стоять за всіма цими подіями. Щороку, двадцять першого листопада, ми, власне, відзначаємо День гідності та свободи, і це як свято вже в Україні, що святкується на честь початку двох революцій, це помаранчевої, дві тисячі четвертий, здається, четвертий рік, та революції, власне, гідності.
Четвертого, так.
Чим особлива безпосередньо сьогоднішня дата, двадцяте лютого?
Сьогоднішня дата особлива тим, що ми говоримо про ключову точку, напевно, найбільш болісну точку всієї Революції Гідності, тому що сьогодні ми вшановуємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Як ми знаємо, саме двадцятого лютого загинула найбільша кількість протестувальників у двобої з е, силовиками Беркута.
Беркуту.
Так.
Так, власне, що визначного для України сталося? От, тобто ми знаємо, що для нас це біль, тому що загинули.
Угу.
А трішки більше, ради чого в історичному контексті, за що це все було, за що стояли і, що, ну, і таким, як, такою великою жертвою для нас ця свобода вибивалась?
В історичному контексті.
Ми сьогодні вже говорили про двадцять перше листопада та про день початку Революції Гідності як такої.
Так.
Зазвичай також говорять, що в цей час починається Євромайдан.
Угу.
Але Євромайдан зазвичай є частиною Революції Гідності.
Це був якраз початок.
Початок – це буквально перша дата, коли перші, перші, перші протестувальники збираються на Майдані. А, можливо, далі поговоримо проти чого саме.
Так, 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 так.
Але а, насправді саме двадцятого лютого фактично революція перемогла. Як би там не було, як би багато людей не загинуло, це була величезна їхня жертва заради перемоги революції. Тому що, як ми знаємо, вже двадцять першого лютого президент Віктор Янукович втік з країни, так, і Верховна Рада нарешті засудила протиправну діяльність бойовиків, ну, по факту бойових так сил, Беркута проти українців.
Угу.
Тому, та, це день болю, день пам'яті, але зрештою це і день перемоги нашої революції.
Е, от ем, це вислів, назва, так, Небесна Сотня. Ем, В, чим безпосередньо ось ці люди е, так пожертвували, тобто як це відбувалося, і от ми говоримо Небесна Сотня, але ж ми розуміємо, що ця кількість була більше, ніж сто людей.
Угу. Більше. Так, це було більше. І ми знаємо, що понад п'ятдесят людей загинули саме двадцятого числа, але і в попередні дні, і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого гинули люди, і насправді люди гинули на Майдані, починаючи з листопада ще дві тисячі тринадцятого року.
Так.
Mm.
Справа була в тому, що двадцятого числа почався наступ, достатньо такий масований, був заклик до мобілізації всіх сотень Майдану, задля того, аби штурмувати Верховну Раду, і тут якби беркутівці задіяли максимальну кількість тієї зброї, яка не мала бути задіяна для розігнання мирного протесту, яким він насправді був. От тому ми говоримо про...
Угу.
І люди розуміли насправді, на що йшли, тому що попередні сутички з беркутівцями показували те, що вони абсолютно безжально ставилися до протестувальників, і зрештою вони все одно продовжували йти хвиля за хвилею, і саме тому ми маємо стільки жертв.
Угу.
А, Ольга, як і чому загинули ці люди? Тому що все починалося з того, коли це шокувало не лише нас, шокувало світ, що серед білого дня, якщо не помиляюсь, перше там було сімнадцять людей, десь близько цього числа вбито снайпером і так далі.
Угу.
Х-, трішки більше, хто ці люди?
Угу. А, насправді ми знаємо, що серед Героїв Небесної Сотні є представники абсолютно там, буквально всіх куточків України.
Так.
Це були люди різного віку, різних професій. Серед них, ми, як знаємо, було дуже багато молодих людей, було багато студентів. Ми сказали,
Причому ж були навіть не тільки, е, перепрошую, етнічні українці. Ми пам'ятаємо навіть перші жертви Сергій Нігоян е, і інші люди.
так, білоруси, вірмени, так.
От перші чотири е, е, чоловіки, які, власне, були от таким теж шокуючим, тобто це були перші вбиті люди.
Так.
Е, там навіть не всі були українці за етнічним походженням.
Це дуже символічно насправді для нашої революції, тому що ми розуміємо, що вони, та, вони не були етнічними українцями, але вони проживали в Україні, вони з різних причин перебралися до України, і це показує те, що національність насправді це не кров, це те, що в нас в голові.
Угу.
І вони захищали нашу націю, тому що відчували себе нашою, частиною нашої нації. Це дуже важливо. Ви сказали про снайперів. Е, Дуже багато, ви знаєте, що досі ведеться слідство
Так, так.
Угу.
щодо того, хто саме був винен в смертях цих людей. Ми знаємо, що не тільки Беркут, але в цей час, саме якщо ми говоримо про події двадцятого числа, досі не є з'ясована відно, відносно того, до кого належала та група людей, які користувалися цими снайперськими гвинтовками, які знаходились десь на дахах. От поруч, тому що приблизно однакові поранення в голову та шию отримували як беркутівці, так і бійці Майдану.
Знаєте, я згадую цей момент, я тоді був на Франківщині, проживав декілька років, і я в-, після цих всіх подій якось в перерві мі-, в роботі, на обідню перерву пішов в місто, потрібно було дещо придбати, і я не зрозумів, що відбувається за, за дійство. Тисячі людей стоять на центральній вулиці, і потім я зрозумів, що цей хлопчина, який загинув, я, на жаль, не пам'ятаю його ім'я, фамілію, який загинув, він сам з Франківщини.
І знаєте, це був момент, коли йдуть сотні людей з вінками, якщо не тисячі, потім саме тіло цього хлопчини, а потім, знаєте, от грузові машини, які перевозять, ну, не знаю, груз будівельний, три самосвали величезних, було просто все в квітах.
Угу.
Три великі вантажівки в квітах, ну а потім тисячі людей ішли цим шеством таким, знаєте, ну просто віддати, не знаю, шану, шану цьому.
Шана.
І це лише ради одного, розумієте, просто тисячі зібрались на Франківщині. Я розумію, там ще десятками тисяч збирались в інших містах, тому що десь було дві людини там з якоїсь області, три людини. Просто наскільки, ну, українці, ну, це прийняли і вшанували, наскільки вони цінують, що це особливий день був.
Та, історія, насправді, Гурика, вона е, була шокуюча, тому що це був двадцятирічний хлопець, який ну, не перший день перебував на Майдані, якби з потім пізніших інтерв'ю, наприклад, його матері, та ми знаємо, що він, він знав, на що він йшов.
Так, так, так.
Це був не перший його штурм, і він розумів, на що він іде, і все одно продовжував іти.
Якщо згадувати хронологію подій, із того, що я пам'ятаю, власне, ми сказали так, що був Євромайдан, це перша ось така ем, акція протесту.
Угу. З двадцять першого до тридцятого листопада.
Е, вона була не такою масштабною, тобто це виходили, я так розумію, більше переважно студенти, і викликано це було тим, що е, в, на, напередодні того, як мали підписати договір про асоціацію з Європейським Союзом, Віктор Янукович різко змінює плани, відмовляється і планує йти в асоціацію з Росією і іншими країнами пострадянського Союзу.
Угу. Угу. Так. Угу. Так.
І це, до речі, дуже, знаєте, от здавалось би, на диво, так, вже згадуючи ці події, Янукович міг увійти в історію як людина, яка почала інтеграцію України до Європейського Союзу і, і от все зіпсував.
Почала нову, так.
Цього не планував.
А, так, і вийшли люди на акції протесту, і як ці акції протесту, невеличкі достатньо, переросли в такий величезний е, майдан, в цю революцію гідності?
Угу. Угу. Як ви вже сказали, та дійсно все починалося з того, що були люди, які були противниками згортання, гальмування процесу підписання асоціації з Євросоюзом. В першу чергу це була ініціатива Януковича та Азарова, звісно, як керівника його кабінету.
Угу.
І е, виходили студенти, їх було не дуже багато, до тридцятого листопада включно. Це дійсно були такі не дуже чисельні акції, але доволі помітні. Але двадцять дев'ятого листопада Янукович відмовляється підписати угоду, і в ніч тридцятого числа, тридцятого листопада, беркутівці оточують по колу, беруть в кільце протестувальників, їх була не дуже велика кількість, і починають масове і надзвичайно жорстоке побиття.
Так, це ж тоді побиття було перше вночі.
Та вони аргументували це тим, що нібито протестувальники заважали комунальним службам поставити новорічну ялинку. Ця йолка Януковича, яка
Хм.
Відомо. Угу.
пізніше стала мемом та Майдану, якби розлетілася, якби досі вона є. І тоді понад сотні людей потрапили в лікарні з достатньо тяжкими ураженнями. От, але вже першого грудня наступного дня, в річницю референдуму за незалежність України, який відбувся в дев'яносто першому році, На Михайлівську площу вийшли сотні тисяч людей, які зрозуміли, що окей, це не є проблема просто Євромайдану, насправді проблема не тільки в тому, що ми відмовляємося, наразі наше керівництво відмовляється від асоціації з Європейським Союзом, проблеми глибші, масштабніші, ми всі про них знаємо, і, напевно, що час почати про них говорити відкрито.
Угу. А, до речі, от варто зауважити, ви згадали ялинку ось цю. Я так розумію, саме після цього вирішили ялинку ставити більше не на Майдані, а на Софійській площі так. Щороку, тому що от якраз дуже, от, ну, зрозуміло, що не місце, так, ялинці зараз на Майдані.
Да, тому що абсолютно, ну, тобто, там, де лилися ріки крові,
І всі концерти вже від,
Причому це
якби.
відмінені.
було на тлі тої недобудованої ялинки, яку хотіли там встановити ті комунальники, як казали. Як ви думаєте, якби, от є така побутує думка, що якби під час цього Євромайдану не надто чисельно, так, було немало людей, але це були студенти, і їх було не так багато, великої підтримки у всього суспільства в Україні, в принципі, вони, напевно, і не мали по різних містах.
Угу. Угу.
Якби просто їм дали оце постояти на Майдані, потім з часом воно би вщухлося і не розігнали би ось цих студентів таким жорстоким способом.
Угу.
Е, чи українці просто б вільно проковтнули ось цей момент е, відвороту від Європейського Союзу до Росії, і ми б, напевно, мали б іншу абсолютну історію.
Угу.
Як ви думаєте, чи це дійсно так?
Угу.
Чи ось саме е, побиття студентів визвало такий гвалт в суспільстві?
Знаєте, в історії дуже рідко використовують «якби», тому що це вже є завершений факт, але мені здається, що неможливо було для уряду Януковича не застосувати силу. Це їхня система координат, в якій вони існували, це їхній був образ мислення, тобто проковтнути це з їхнього боку, подивитися зі сторони, як люди виступають проти рішень, для тієї системи було просто неможливо, бо вона тоталітарна. І такі виступи вони би не пробачилися в будь-якому випадку.
Угу.
Тому, знаєте, мені здається, що говорити категоріями, а що би було, якби, якби студентів облишили в спокої, ми не можемо, бо їх би не залишили в спокої.
Угу.
Їм би просто не дали такої можливості.
Ну, так, звісно, ми не говоримо якби, бо це нічого не змінить. Це більше до свідомості людей, тому що дехто вважає, що якраз це було не те, що люди проти Росії, а за Європейський Союз, а просто були проти жорстокості.
Угу. Угу.
Це показник того, що все одно люди масово не хотіли йти на схід, хотіли йти в сторону цивілізованої.
Е, можливо, це стало каталізатором, це пришвидшило, але мені все ж таки хочеться вірити, що рівень свідомості на той момент у нас був вищий, ми би все одно підтримали.
Угу. Бо не дарма ж була і помаранчева революція. Це ж теж показник, яка, до речі, обійшлася, на щастя, без таких жорстокостей.
Чим закінчилося кровопролиття на Майдані?
Після подій двадцятого числа, коли ввечері вже двадцятого на Майдані прощалися, повз головну сцену провозили труни з героями, і люди прощалися з ними. Ми розуміємо, що Верховна Рада на той момент, яка вела перемовини, в принципі, з опозицією, вони нарешті визнали е, провину і почали виводити е, підрозділи Беркуту потроху. Це був дуже такий повільний, це був не швидкий процес. Вони почали відводити силовиків з Майдану. З цього часу не припиняються повністю смерті, але якби їх стає, ну, якби зрозуміло, що значно менше. Ну і ми знаємо, що якби Янукович, в принципі, погоджується на дострокові вибори, які мали бути не пізніше грудня дві тисячі чотирнадцятого року, але він розуміє, що ситуація на його бік не буде краща, і він тікає з країни.
Угу. До речі, от ви кажете, він погодився на дострокові вибори.
Так.
Е, багато хто вважає владу після нього нелегітимною, тому що от його, він просто втік і замість нього вирішив поставити.
Угу.
Тобто той факт, що він погодився на дострокові вибори, підтверджує, що влада була обрана законно нова.
Абсолютно законно і легітимно. Слухайте, ну якщо говорити про легітимність якби Януковича самого по собі, його обрання і е, обставини його обрання і приходу до влади, то тут вже виникає дуже багато питань з приводу того, чи міг він бути президентом України.
Я просто, е, насправді, я ніколи не звертав увагу на те, що він погодився на дострокові вибори. Вважа... Ну, напевно, про це якось або замовчували, тому що ми постійно чуємо, що він просто втік і от захопили владу.
Це по останній момент.
А, якщо говорити в контексті от всього того, що зараз у нас відбувається, повномасштабна війна вже з Росією, тоді після цих подій ми пам'ятаємо, що почалося на сході України, пам'ятаємо, що сталося у Криму. А, власне, чи можемо ми вважати а, вже війною з Росією, ось двадцяте,
Угу.
Початок анексії Криму.
так, от, власне, цей момент початку анексії?
На мій погляд, однозначно так. Тому що це було порушення кордону суверенної держави. Це порушення кордону України, коли без розпізнавальних знаків війська російські почали входити в Крим. І ми знаємо, що вони достатньо швидко починають захоплювати там адміністративні будівлі.
Так, так.
Ми говоримо, що двадцять сьомого числа, наприклад, двадцять сьомого лютого вже європейська і світова спільнота визнає те, що Україна втратила контроль над Кримом. Обставини, звісно, які передували цьому, які були протягом, та, от як багато було достатньо таки зради з боку військових, які знаходилися в Криму, бо не дуже велика кількість, насправді, їх залишилася вірній Україні, насправді менше третини. От, але, але так, однозначно, тому що це були неправомірні дії з боку Росії.
Тобто, от, власне, початок війни теж лютий, але не двадцять другий рік, а чотирнадцятий рік.
Так, коли сусідні країни просто не прийняли нашого свободного, такого вільного вибору йти іншим шляхом.
Ви знаєте, що Росія не прийняла його в цього вибору в дев'яносто першому році. Ми знаємо про те, що в нас буквально в дві тисячі десятому році Янукович підписував з Медведєвим так звані Харківські угоди, де вони дозволили перебування російського флоту в портах кримських ще до дві тисячі сорок другого.
Тобто, так, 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 так.
з автоматичним подовженням там ще на декілька років.
Так, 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 так.
Тобто, в принципі, ми розуміємо про те, що коли розпався Радянський Союз і домовлялися про те, як будуть ділити флот, армію, як це територіально все буде знаходитися, тоді Україна уклала з Росією договір, але, до речі, не одразу, навіть в дев'яносто першому році, про те, як будуть потроху поступово виводитися російські війська з Криму. Але вони там довгий час лишалися.
Е, як е, і для чого, що би ви сказали, ну, взагалі, всім українцям, особливо, можливо, підростаючому поколінню, наскільки важливо пам'ятати ці дати, що ми повинні вкладати в ці дати такої нової епохи болючого, болючої сторінки нашої країни?
Угу. Знаєте, так як я працюю з дітьми, завжди виникає питання, як з ними говорити про такі теми, тому що дуже важливо не травмувати їх.
Так.
Насправді не тільки дітей, тому що для багатьох людей, людей, я думаю, що для всіх для нас Майдан – це величезна травма, з якою ми живемо, які наші покоління нестимуть далі. І е, дуже важливо говорити мовою фактів, говорити про це, в першу чергу, звісно, що з дітьми не замовчувати. Бо я знаю, наприклад, достатньо велику кількість своїх колег, які а, за різних обставин, різні роки а, ну, могли, знаєте, не те, що відмовлятися, але думати про те, чи варто піднімати цю тему, в принципі, з дітьми, наприклад.
Угу.
Мені здається, що однозначно варто. А, варто про це говорити, тому що інакше жертви, які були принесені на Майдані і продовжують нестися, приноситися та нашими героями впродовж всіх цих років війни, вони даремні, якщо ми не пам'ятаємо про них. І дуже важливо розуміти, що, можливо, це двадцяте лютого, це перша велика битва російсько-української війни.
Знаєте, я якось так подумав, що, в принципі, всі такі визначні події, е, які відбуваються в нашій країні, та й в будь-який момент історії, я би сказав, це, знаєте, це коріння. Коріння, на якому зростає оце дерево. Знаєте, коли ми забуваємо це коріння, на чому ми основуємось, ради чого ми стояли, ради чого ми жертвували навіть життям, тоді, ну, а який сенс, для чого ти ростеш, коли ти не знаєш свого коріння, своєї основи, на чому ти тримаєшся?
Так.
Пані Ольго, дуже вам дякуємо за те, що завітали сьогодні до нас. Це такий символічно важливий день для історії України.
Угу.
Дорогі українці, нагадую, що у нас в гостях була Ольга Орловська, вчителька історії в ка ем де аш та Oxford Prime Academy. Якщо ви, можливо, долучились трішки згодом, не чули всієї нашої розмови, нагадуємо, що нашу розмову з пані Ольгою ви можете дивитись на окремому ютуб-каналі «Ранок надії». Ну і, друзі, говорячи, власне, про День Гідності, також хочемо показати відео, яке ще нас, знаєте, допоможе пригадати і поринути в ці глибокі моменти та важливі моменти для нашої України. Переглянемо.